А тепер, друзі, хвилиночку уваги. Грунтуємо стіни і ґрунтуємо їх валіком. Ну що за старьо? Ну що це за будівельники, я не розумію. Ну, ну це ж стара фармація, стара. Зараз всі вже е, ґрунтують за допомогою безповітряного апарату. Ну добре, на крайняк. Візьміть отакий оприскуватель. Ну що це? Не знаю, це валік. Ну це позарняк якийсь, чесно, позарняк і все. Добре, давайте буду захищатись. По-перше, друзі, це штукатурені стіни. А, моє переконання, що стіни, які штукатурені, вони повинні, вони повинні, їх потрібно напитати ґрунтовкою. З безповітряного апарату, ну я не зможу так налити, воно просто все потече. А валік, він прям вштовхує цю ґрунтовку. По-друге, на цих стінах не буде склохолста. І моя задача зробити все можливе, щоб коли я шпаклював, а я буду шпаклівку наносити валіком, мені потрібно зробити так, щоб шпаклівка якнайдовше могла зберігати своє життя на стіні. Ніщо її не повинно забрати в стіну, ні вологу з шпаклівки витягнути. І мені треба зробити класну плівку на стіні, щоб шпаклівка жила довго і я міг нормально все вишпаклювати. І не було сильних просадів. Якщо шпаклівку втягне, це буде просад і немалий. Тож, це мої аргументи. Скажіть ви, що ви думаєте? Ще, бачите, оці стики, які не заводські. Їх також ми промазуємо кісточкою. І я не вірю в безповітряну цю штуку. Туди прям треба добряче напитати, бо я буду все це заробляти е, спеціальною шпаклівочкою Semin S E вісімдесят шість, яка не потребує ніякої стрічки. Це мої аргументи. Що скажете ви?